До Сум вперше завітала перша леді України Марина Порошенко. На Сумщину привезла те, що здатне згуртувати українців та створити мир у державі. Як зустрічали та з ким спілкувалася дружина президента, дивіться у наступному сюжеті.
У неділю у науковій бібліотеці Банківської академії людно. Тут зібралися родини бійців АТО. Діти захисників чекають на першу леді із фотографіями в руках.
Що це в тебе за фотографія?
Фотографія, як я був в садочку. Я буду писати побажання Україні. Бажаю Україні миру та єдності.
На цій фотографії зображена моя родина. Мама, папа, брат і я.
Дай Боже щастя нашій Україні, такій великій, мирній і єдиній.
На цій фотографії зображена мама, папа, Світа, я.
І ось дочекалися зустрічі. Перша леді приїхала не з пустими руками. Вона привезла до Сум книгу миру. Із нею Марина Порошенко вже побувала на Тернопільщині, Запоріжжі, Луганщині та у Маріуполі. Тепер доїхала і до Сум.
Ми вирішили зробити таку книгу, в яку дітки вносять свої пропозиції, побажання любові, дружби, миру для нашої країни. Ваші побажання, ваші молитви, ваші слова обов'язково будуть почути Богом. Оце моя родина, мої дітки. І вони теж свої побажання написали.
Вклеїли свої фотокартки і маленькі сумчани. На них вони усміхнені, щасливі і, що головне, разом із татусями. Дітлахи мріють, аби швидше закінчилася війна та батьки назавжди повернулися додому. На згадку про зустріч діти бійців отримали у подарунок дитячі книжки. Дружина президента у свою чергу сподівається, що книга стане всесвітньо відомою.
Показати всьому світові, наскільки зараз в Україні об'єдналися і діти, і дорослі заради того, щоб якомога швидше мир запанував на нашій землі. Наскільки це для нас важливо.
Із нагоди Міжнародного дня театру Марина Порошенко також презентувала театру дітей та юнацтва відеокамеру та ікону «Духовний оберіг». Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.